Чим останніми днями жила Жашківська громада, команда «Жасмін-Інформ» уже готова розповісти. З вами Людмила Бандовська, рада зустрічі. І далі пропоную дізнатися про таке. Рибалки займаються прибиранням та озелененням берега ставка, званого у Жашкові міський пляж. Громадські слухання щодо присвоєння Жашківському районному будинку культури імені Порфира Демуцького. У селі Кищенці на Маньківщині відбулися підсумкові спортивні змагання, організовані товариством «Кищенці». Та багато іншої інформації, яка, сподіваюся, буде для вас корисною та цікавою. Залишайтеся з нами. Із невтішних новин змушені розпочати сьогоднішній випуск. У зоні АТО загинув ще один жашківчанин – 36-річний Олександр Бердес. Інформацію про це підтвердили у районному військкоматі. Військовослужбовець ще на початку лютого потрапив у полон до терористів і тільки 31 березня шляхом довготривалих пошуків і слідчих дій його вдалося знайти. Щоправда, уже серед похованих сепаратистами українських солдатів на території так званої ДНР. Поховання атовця Олександра Бердеса заплановано на четвер, 9 квітня. План церемонії прощання можна буде детальніше дізнатися на сайті районної державної адміністрації. По всій Україні тривають весняні прибирання, які часто переростають у суботники, адже гуртом цей процес швидший, ефективніший і, врешті, веселіший. Жашківський міський пляж прибирають весною тільки гуртом. Така добра традиція склалася у товариства рибалок-любителів, яке утримує даний ставок. Спільними зусиллями рибалки навели лад біля водойми, аби і їм самим, і відпочивальникам було комфортно проводити час на природі.
Членами товариства «Міський пляж» є близько 120 чоловік, котрі полюбляють рибалити. Разом вони утримують став. Зокрема, щовесни влаштовують суботники. Цьогоріч також організували прибирання та озеленення берегової лінії. Тільки за 2 години роботи рибалки зібрали 10 мішків сміття та посадили близько 3 десятків дерев.
Суботник у нас кожен год. От нас вже 15 років товариство рибалок-любителів міського пляжу. І це у нас кожної весни у нас організовується суботник по уборці території. А це нам вже добро дали, щоб ми зробили насадження здесь. Оце ми садимо здесь фруктові дерева в основному. Щоб якісь діти прийшли, якусь там ягоду зірвали, яблучко, вишню, черешню. Як зону відпочинку нам дали, ми мусимо наглядати за цими порядками. От одна бригада пішла кругом ставка, значить, там бутилки, мусор збирати, а другі люди зібралися у нас тут, значить, для насадження цих дерев. Нам дали з угодою ставок цей, щоб ми за санітарним станом доглядали, за ремонтом греблі, щоб доглядали. Ну, щоб порядок, щоб люди прийшли, якісь діти, щоб вони, розумієте, відпочивали. Не то, що раніше, як тут корови пасли, це все діло, що тут загажений берег був. А ми добилися, що тут дали запрет на випас, значить, худоби цієї. І зараз люди приїжджають сюди віддихати. Ну, то, що ми можемо, за счет взносів людей це все робиться. Аби нам хоч чимось щось допомагало, то воно було б лучше.
Справжній свідомий рибалка – це не просто любитель повудити рибу. Це господарник, котрий дбатиме про став. От і члени товариства рибалок-любителів намагаються не шкодити довкіллю. За власний кошт чистять водойму, засипали берег піском, щороку садять вздовж берега дерева.
Ми тут в обществі. Саме основне – це зробити, окультурити нашу ділянку, щоб тут мусору не було. Ну, якась культура повинна все рівно бути. І рибу половити, і окультурити, щоб приємно було навіть прийти, подивитися, що тут зеленіє все, нема цього кучі мусору, цього всього. Люди приходять, віддихають, теж приємно.
Для себе, для людей. А ті самому вишні прийдеться, коли воно виросте, вишню зірвав, поїв.
То дерево садиться для чого? Для майбутніх поколінь. Деякі дерева садяться і по 10, і по 20 років проживають, деякі живуть і по 50 років. Через те завжди кажуть, таке є прислів'я, і воно дійсно доречне, що треба в житті зробити три справи. Да? Посадити дерево, виростити сина і побудувати будинок. Ну, все, що вже я сказав, все воно є, але дерева садити – це все-таки така благородна справа, і кожна людина має до нього долучитися.
Жашківський пляж – назва умовна. Щоб тут дійсно був пляж у повному розумінні цього слова, потрібні чималі кошти для встановлення душових кабінок, підведення води, придбання шезлонгів. Тим не менш, це одне з улюблених місць відпочинку жителів міста. Тут затишно, чисто, око милують гарні краєвиди, а через кілька десятків років, завдяки зусиллям рибалок, тут ще й буятиме пишний сад.
Влада змушує все більше економити на природному газі, нав'язавши населенню відірвану від ринкової непомірну ціну на блакитне паливо. Люди масово переходять на обігрівання електричними приладами і, як результат, перевантаження електромережі, що призводить до пожеж. Що це може статися з кожним – приклад жителів села Конарська Попівка. 5 квітня в одному з домоволодінь сталася пожежа, очевидно, саме через коротке замикання електромережі при користуванні електрообігріваючими приладами. Жашківським рятувальникам вдалося ліквідувати загорання, втім, у результаті пожежі вогнем знищено меблі, побутову техніку та речі домашнього вжитку.
Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. МНСники вкотре наголошують, під час користування електроприладами слід бути вкрай обережними, не залишати їх увімкненими без нагляду, не користуватися несправними приладами та намагатися не перевантажувати електромережу. Також актуальне застереження від рятувальників – не втрачати пильність на пасхальному богослужінні. Прихожанам храмів потрібно бути особливо обережними із вогнем від свічок, аби ніщо не затьмарило радість Великодня. 28 років у селі Охматів працював відомий фольклорист, диригент і лікар Порфир Демуцький, де й організував славнозвісний, перший на теренах України, селянський хор. Працівники культури нашого району вирішили увіковічнити Порфира Даниловича, присвоївши його ім'я Жашківському районному будинку культури. Саме на цю тему днями проводилися громадські слухання.
Іменем Порфира Демуцького названо вулиці в місті Жашків, у селах Охматів на Жашківщині та Іванівка на Київщині. Також засновано його іменну обласну та районну премії, лауреатами яких стають колективи, керівники ансамблів районного будинку культури, самодіяльні композитори та поети-пісняри. Втім, цього замало, щоб прославити його ім'я, вважають працівники районного будинку культури, Центральної районної бібліотеки, музичної дитячої школи та учасники художньої самодіяльності, котрі 30 березня зібралися в РБК, щоб обговорити можливість присвоєння цій установі імені Порфира Демуцького.
Пропозиції щодо присвоєння районному будинку культури імені видатного українського етнографа, фольклориста, композитора, диригента, засновника народного охматівського хору Порфирія Демуцького районній раді внесли відділ культури районної державної адміністрації та постійна комісія районної ради з питань освіти, культури, засобів масової інформації, духовності, молодіжної політики та спорту. Відповідне клопотання підтримане колективом Жашківського районного будинку культури на зборах трудового колективу 28 січня цього року. З метою вшанування пам'яті видатного українського фольклориста, хорового диригента, композитора і педагога Порфирія Демуцького, більшу частину життя якого він жив і творив в селі Охматів, де і створив перший селянський хор в Україні, та у зв'язку з відзначенням у цьому році 155-ї річниці з дня його народження.
Чому ж наші люди, які працюють і живуть українською народною піснею і в районному будинку культури, не можуть, щоб Жашківський районний будинок культури носився почесне звання такого талановитого чоловіка, як Порфирій Демуцький?
Життя і творча діяльність Порфира Демуцького ще мало досліджені. Втім, світ уже побачила книга, написана одним із істориків Жашківщини, матеріали для якої автор збирав більше 40 літ.
Буквально за 2 тижні, так би мовити, склепав цю книжечку із цієї інформації, яку я назбирав, ну, Починаючи, мабуть, із 70-х років, тому що приїжджав в Охматів, зустрічався з тими людьми, з тими жіночками, які співали іще в хорі Демуцького. Мене так зачудовувало той спів, коли бабуся більше як 80 років і співає таким чудовим сопрано пісню Демуцького. Режисер Наталя Акайомова знімала фільм «Нехай святиться ім'я Твоє». Це про батька і про сина, про Демуцьких. І там деякі сюжети знімалися і в Охматові. І там Параска Заболотня говорить про Порфира Демуцького, що це така людина, яка авторитетом стояла вища за кого? За попа. Піп був найвищим авторитетом, що йому треба цілувати руку, а Порфира Демуцького настільки любили всі охматівці, що йому і руки, йому таку шану давали, йому так любили, що коли Порфир Демуцький помер, то охматівці написали листа в Київ, що якщо буде така воля, що ми хотіли б, щоб поховати Порфира Демуцького в Охматові.
Внесок Порфира Даниловича в українську пісенну культуру музикознавці називають безцінним. Завдяки зусиллям фольклориста збережено старовинні пісні, які і сьогодні не зникають з репертуару самодіяльних та професійних колективів.
Козак до дівчини, що вечора йде, добрий вечір каже, ще й ручку подає. Добрий вечір каже, ще й ручку дає. Дівчина, голубко, порадь же мене.
Чимало присутніх у залі висловлювали свої аргументи на користь того, щоб присвоїти ім'я фольклориста і диригента будинку культури.
У шостому класі у нас народники вивчають, і в сьомому класі піаністи вивчають, на музичній літературі вивчається творчість Порфирія Даниловича Демуцького. Ну і колективи музичної школи, це такі як Тріо «Зоря», от, і наша Елегія, вони в їхньому репертуарі дуже багато творів Порфирія Даниловича Демуцького. І я вважаю, що це дуже слушно підняте питання про те, щоб увіковічнити пам'ять і присвоїти будинку культури, тому що все те, що пов'язане із пісенною творчістю Порфирія Даниловича, воно все буде акумулюватися тут. Я думаю, що будинок культури буде гордо нести це ім'я. Да.
Ми всі знаємо фотографію Охматівського хору, де на подвір'ї сфотографовано багато людей, більше 100, і посередині Порфир Демуцький сидить, грає на фізгармонії. А фізгармонія – це попередниця гармоніки. У нас у музеї української гармоніки є, так, от ця фотографія. Є ця фізгармонія, я не можу сказати, що це Демуцького, але часів Демуцького то це точно. І всі, як приходять У музей, дивляться, і ми обов'язково ведемо розповідь про Порфира Демуцького. Я також приєднуюся, щоб назвати ім'ям будинок культури, його ім'я.
Колективи нашого районного будинку культури, які приймали з самого-самого початку участь в усіх заходах, чи то обласних, чи то республіканських, чи то районних, які приймали участь в таких заходах, і надалі будуть захищати звання Порфирія Демуцького, захищати його пам'ять на всіх цих заходах. Ми не відмовляємося ні від чого. І тому я хочу запевнити, що якщо ви надасте нам це звання районному будинку культури, ми його виправдаємо.
В історію Жашківщини вписано чимало імен видатних людей, та саме Порфир Демуцький відіграв велику роль в утвердженні пісенної творчості нашого краю, вважають учасники зустрічі.
Треба, щоб дійсно пов'язано було саме з якоюсь такою творчістю, ну, пісенною або культурницькою. І, ну, більш такою, іншого ім'ям, яким би можна було назвати, я, наприклад, не знаю. Краще, чим Демуцький.
А будинок культури він і заслуговує для того, щоб назвати його іменем Порфирія Демуцького, тому що він дуже багато зробив саме для культури.
Порфир Демуцький прославив наш край, а ми, його нащадки, зобов'язані прославити його ім'я, дійшли спільної думки присутні на зібранні. Задумались вони і над тим, щоб поставити фольклористу та його сину, відомому режисеру Данилу Демуцькому, пам'ятник. Можливо, зараз це питання не на часі і знайти кошти буде важко, тож вирішили принаймні зробити музейну кімнату. Останнє слово у питанні присвоєння імені Порфира Демуцького будинку культури за депутатами Жашківської районної ради. Громадські обговорення триватимуть до кінця квітня.
Даївці Жашківщини підсумовують роботу за перший квартал 2015-го. Від початку року і станом на 6 квітня на території району сталося 22 дорожньо-транспортних пригоди, під час яких дві людини було травмовано, одна загинула. Здебільшого причинами ДТП є перевищення швидкості та недотримання дистанції. Загалом за цей період працівниками ДАІ було виявлено біля 100 порушень правил дорожнього руху, третина з яких – це керування у нетверезому стані. До речі, нині даївці Черкащини та Жашківщини беруть участь у спільних із внутрішніми органами планових операціях, оперативно-розшукових та профілактичних заходах щодо виявлення наркотичних психотропних речовин, можливих місць організації гральних закладів, незаконного вилову риби тощо.
Керівництво товариства «Кищенці», дбаючи про соціально-культурний розвиток населених пунктів, яких орендує землі, організовує різноманітні заходи, зокрема і спортивні змагання. 28 березня був проведений завершальний етап – підсумкові змагання між переможцями Жашківського і Маньківського районів у селі Кищенці на Маньківщині. Це стало неабиякою подією для любителів спорту.
Все, що хороше було колись, вертається назад, і це дуже-дуже впливає на здоров'я і взагалі на обстановку, бо тому що діти спілкуються, люди спілкуються, займаються корисними справами. І дивіться, як дружно, гарно. З села з'їхалися, подружилися, поспілкувалися, просто поговорили. Вже хорошо. А в нашому житті це дуже багато значить.
Давно вже такого не було. Я приїхав, дуже удивлен був, що це воно ще щось таке робиться. Ну, це приємно.
А що в селі давно не проводилися такі змагання?
Ну, давно, я ще пам'ятаю свою школу, там у нас більше секцій було і туди-сюди, а це таке якось воно опустилося, а це, слава Богу, я ж кажу, я приємно удивлен.
За словами ініціаторів змагань, подібні проекти втілюють в життя, щоб стимулювати розвиток фізичної культури і спорту в селі.
Свободне часу нічого зробиться. Якщо раніше були різні спорти, зараз такого немає. Коли я був студентом в Англії, я 8 років учився, із них 5 років я спортом займався, академічною греблею. Це завжди до кінця життя це лишається це в пам'яті. І хочу вас поблагодарити, щоб ви всі прийшли.
Участь у змаганнях брали спортсмени-любителі різного віку, від школярів до пенсіонерів. Кожен міг спробувати себе у волейболі, стрільбі, дартсі, кегельбані, армреслінгу та настольному тенісі. Переможців по кожному виду спорту чекала грошова винагорода, а найбільш активна команда, окрім того, отримала кубок. Більш детально про спортивні змагання у Кищенцях, про те, кому ж дістався кубок та про враження учасників, ми розповімо уже в найближчих програмах. Будьте щодня з телекомпанією «Жасмін» і дізнавайтеся більше про життя Жашківського краю. На апаратній нараді райдержадміністрації озвучено план заходів щодо вишукування додаткових джерел надходжень до бюджету та посилення фінансово-бюджетної дисципліни. Благодійний фонд «Нова громада» подарував інвалідні візки трьом людям з обмеженими фізичними можливостями. Представники влади, сільські голови та освітяни знову обговорювали вірогідність оптимізації освітніх закладів у районі. У Баштечках побувала Віра Плеханова, свідок кровопролитних боїв у цьому селі під час Великої вітчизняної війни. Емоції вирували на зібранні пайовиків фермерського господарства «Степ». Кожен з вас може стати героєм наших програм. Телефонуйте і розповідайте про цікавих людей чи події варті уваги. Повтор сьогоднішнього випуску дивіться у середу о 9 ранці та о 19:30 ввечері. Такий час будьте щодня з телекомпанією «Жасмін», колектив якої і я особисто бажаю вам тільки позитивних новин у житті. З вами була Людмила Бендовська. На все добре.